Невелике непланове відео по сівалці Поні три тисячі. Зняв мені дядько, не знаю, підписаний підписник Ігор, відео по своїй сівалці. Суть відео, яка в нього на сівалці був люфт в цьому місці. І він мені розказав, ну, може і не мені, там будь-хто може подивитися те відео, що вся причина в цій шайбі. Зараз ми попробуємо розібратися, чи так це, чи ні. Для цього зробив такий примітивний стенд. Зажав кусок шістдесятого профіля і прикрутив саме кріплення. І зараз ми розберемося, в чому причина і як з цього всього вийти. Отже, як воно було? Взяв спеціальну лазерну указку, будемо показувати. Болт, шайба, втулка. Ну, тут шайба, гайка. Це так було по заводу. Ну і тут уявімо, що тут поводок є. Поводок мається на увазі оця штука з двома втулочками. Затягуючи цю гайку, гайка зжимає цю пластину, а з цієї сторони шапка болта зжимає цю пластину. І вони разом зжимають цю втулку. От бачите, зараз накрутиться трошки. А зараз я її підіжму. Все. Ні, ще, ще не трошки крутиться, ще можна піджати. Ну, тому що трошки все однією рукою. Все, зажало. Супер. В чому проблема? Проблема в тому, що ширина оцієї втулки вісімдесят шість міліметрів. А ширина оцього вузла вісімдесят шість з половиною. Тобто, як би тісно ти не зажимав цю гайку, втулка не зажимається, а зажимається тільки, ну, оті, о, оті жовті, оте і оте ребро зжимає тут. Тобто воно якби люфта немає, але по факту втулка не зажимає, а зажимає отут воно, здушує. І відповідно, ну, в роботі шарп, шарп, шарп і починає виробляти. Зараз я викручу болта, може не буду ставити на паузу. Якщо той болт піде. Тут болт, бачите, тут під квадратик. О, бляха, нажму на паузу. І в результаті того, що ти ніби тут все затягнув, люфта немає, але по факту за, за, зажимає воно не за цю втулку, яку, за яку воно має зажати, а зажимає за за ту втулку. Отака штука відбувається. Видно різьбу? Тобто, так, щоб було швидше, втулка не зажата і сошник вправо-ліво ходить разом з втулкою. І вибиває оця втулка об цей болт різьбу. Ну, б'є, б'є, воно, воно видно, що втулка не була зажата. Якби втулка була б зажата, тут би різьби не було б. Так, на оці є різьба. І так, що пропонує чоловік? Викинути тут того шайбу і зажати без неї. Що в нас в такому випадку відбувається? Болт через шестигранник, той шестигранник, чотиригранник, він, він тут, бачите, меблевий, впирається в втулку і тим квадратиком ту втулку прижимає з цієї сторони до, до цієї стінки, а гайка прижимає з цієї сторони. Бачимо, так? Все ніби класно, ти затягнув, тут воно здавило, але проблема в тому, здавлює тільки цю сторону. Тут воно здушило, питань нема, а тут нікуди воно не поділося. Але якщо уважно, дивіться, я зараз відпущу, тут воно буде теліпатися, воно зараз не теліпається, як зажимаєш, за рахунок того, що тут сильно тримає. А тут воно взагалі-то не тримає. І в нагрузці тринадцять з половиною кілограм. Та цей вузол він усі п'ятнадцять має, бо сошник, по-моєму, має тринадцять. І в нагрузці буде тримати тільки ця сторона, сошник буде хитати і буде тут там вибивати квадратика. Ну, я от піджав. Ні, не піджав. Тут воно зажато, питань нема. Оцей квадрат, оцю втулку, до цієї стінки воно зажало наглухо. А до цієї стінки воно не зажало. Просто, бачите, ні, ну тут ще, ще не піджав так, як треба. Ну ви ж бачите, от. Квадрат, не, якби квадрат сюди заходив з натягом, воно працювало. Ну квадрат сюди заходить дуже вільно. І по факту тримається тільки за оцю сторону. Що я пропоную? Який ж вихід з ситуації? Як я казав, втулка має вісімдесят шість. Вона вже в мене із-за того, що вона теліпалася, вже навіть не, і немає. Там щось вісімдесят п'ять і вісім, сімдесят дев'ять, бо вже, ну, оця бокова сторона вже трошки під'їджена. Це при тому, що сівалці один рік.
Що я пропоную? Як вийти з ситуації? Дядько каже, що шайба не потрібна. По факту шайба потрібна. І шайба має бути, ну, такої товщини, щоб квадрат сховався. Щоб давила оця стінка на втулку, а не квадрат. Бо тому що квадрат відносно стінки має люфт, і воно тут буде ходити і цю сторону буде вибивати. Тому шайбу ми повертаємо. Але тут відстань... Вся проблема в тому, що тут відстань більша, ніж на втулці. Тому її вихід тут, мені здається, один. Взяти ці втулки і сточити болгаркою до такого стану, щоб оця ширина була менша, ніж оця ширина. На пів тире один міліметр. Можна сточити самі втулки, можна вийняти втулку і саму цю трубку. Звідси брати і болгаркою проточити, надіти втулку, поміряти оцю ширину. Якщо там, умовно, вісімдесят шість, то тут має бути вісімдесят п'ять і п'ять. Зараз я попробую вийму одну сторону і болгаркою терну, і тоді попробую все зібрати на місці і показати. І так, дійшов толку, в чому ж причина. Як я вже казав, оця ширина більша, ніж оця ширина. А має бути наоборот, втулка має бути ширша за оцей вузол. Ну, хоча б на пів міліметра. Мілі... Міліметр там може забагато, а пів міліметра точно. А причина вийш... виявилась куди банальніше. Зня... Знявши цю втулку, оця частина, де втулка прилягає, пофарбована. І та частина пофарбована. Фарба міліметрів, ну, пів, пів міліметра точно має з одного боку. Щистив там фарбу, щистив там фарбу, забив назад втулки. І ширина виходить в мене, ну тут така пластмаса трошки як погризяна, вісімдесят п'ять з половиною. Оця деталь вісімдесят шість. Якраз тих п'ять, ну, пів міліметра оце стало вже вужче за оце. Це при тому, що оця деталь вже виробилася. Тобто в ідеалі проєктувався зазор, я думаю, в міліметр. Ну, щоб оця деталь за оцю на міліметр більша була. Всього напросто виняти втулки і щистити ту фарбу. Ну, але якщо втулка має виробітку, бачите, такі, така рисочка по кругу. Втулка вже, не знаю з якої сторони, з тої сторони. Ну, вона вже терла і тут вже трошки прослабила. Тому треба не тільки зняти фарбу, а ще й трошки металу. І зараз попробую то все зібрати і зажати, і попробую, ну, похитати. Але тут вага того сошника така, що, ну, не знаю, ми нічого, мабуть, не зрозуміємо в тому відео. Ну, зараз я спробую. Зібрав. Ну, як я казав, вага велика, воно ходить, воно й, воно і до того ходило. Але якщо уважно подивитися, бачите, між втулкою і бляхою я спеціально зробив такий зазор.
Щоб вона не, не доставала. Тобто зажато за саму втулку тепер вже, ту внутрішню втулку мається, не, не зелену. Але оскільки та внутрішня втулка, я її виняв, вона повністю, немає абсолютно ніякого сліда, щоб вона працювала в парі з цією пластиковою. То воно все, знаєте, як то воно все нове, щільно забите, то воно ще треба посіяти пару гектар, щоб воно походило тако, ну, приробилося, знайшло своє місце. Але от причина, я більш ніж певний, що в цьому. Тому зараз беремо всі сушники, по одному так витягуємо, вибиваємо втулки, підточуємо тут во. Ну і вам, напевно, глядачі, хто вникнув в це питання, ну, можна в себе на сівалках так само по одному сошнику виняти і проміряти, чи правий я, чи ні. Чи то може тільки в мене так, а може у вас вже щось, якісь зміни внесені в конструкцію. Ну, скоріш за все, що діло в тій фарбі. Ну і плюс трошки металу. Так що отак, питання є, питань нема, а може є, може я не правий. Чекаю вас в коментарях. І тут, дивлюся, теж така історія, що оця ширина більша, ніж ширина втулки. Тому що спочатку колесо вверх-вниз хитав, то з болтом ходило, хоча воно так не повинно. А тоді, як ж так показати? О, дивіться, піджав болта, воно вже тут стоїть пружина, вона ж повинна донизу тягнути. А я з натягом його донизу тягну. Тобто тут теж треба, напевно, на оцій, на оцій деталі теж потрібно фарбу підточувати. Ну, зараз треба розібрати одне і переміряти оцю ширину і ширину втулки. Чи, чи, ну, скоріш за все, що теж на міліметр фарба на деталі на цих бокових стінках є. І вона, ну, втулки на своє місце не, не дійшли на те, яке проєктувалося. Тому що завод не врахував товщину фарбового покриття при проєктуванні цього вузла. Ну, мені так здається.